Очільник міста відвідав захисників, які проходять лікування на базі центру реабілітації. Поспілкувалися з військовими, попитали про потреби та побажання. Також мер міста подивився, як функціонує центр загалом, та дізнався, як працюється лікарям, що ставлять на ноги наших захисників. Аби швидше одужувати та набиратися сил пораненим військовим привезли вітаміни. Хлопці тримаються бадьорою, налаштовані позитивно, а ще дуже хвалять персонал лікарні. Від усієї громади очільника мінського дякую воїнам за захист міста та країни. Півроку тому, при підтримці нашої обласної військової адміністрації, ми відкрили першу області центр реабілітації наших військових. Я періодично приїжджаю для того, щоб самостійно удосконалівці в тому, що всього достатньо. Сьогодні приїхав, поспілкувався з нашими захисниками, побажав їм скорішого одужання. Додатково також докупаємо тут деяке обладнання, всі умови, які Потрібні згідно вимог національної системи захисту здоров'я повністю виконуються. Тобто, цей центр працює на достатньо високому рівні за цей час. За ці півроку у нас 128 захисниць та захисників отримали реабілітаційне лікування. Дуже приємно спостерігати, коли наші захисники, військовослужбовці, відновлюються, і коли вони приходять на костелях чи на ходунках, а виходять тут своїми ножками, це дуже приємно бачити. Дівчата зробили мені руку. Почало воно працювати майже вже відновлений. Я потрапив сюди після поранення. Дуже погано, я навіть ходити не міг, а зараз вже й ходити почав. Все буде добре, все буде так, як треба.